Знаєте, я дуже багато граю відеоігр з сюжетами. І коли я згадую, як деякі студії адаптують фільми або серіали за грою, я згадую серіал The Last of Us, обличчя Белли Рамзі,
I'm gonna be a dad.
сюжетні дири і година серії про кохання двох чоловіків, які навіть не є другорядними персонажами. Але там є Педро Паскаль. Педро Паскаль класний.
Hey, hello, hello, I love you. I'm just gonna sit here and say I love you and say hi and slay and yeah.
Але якщо екранізація ігор, таких як The Last of Us чи майбутній Детройт, це зрозуміло, адже там класний геймплей, це гра, то адаптація Until Dawn на сьогодні – це дивний хід. Компанія Supermassive Games – це студія, яка розробляє буквально ігрове кіно. Антологія Dark Pictures, The Quarry і Until Dawn, про які ми сьогодні говоримо. Там геймплей буквально зводиться до як ходить і яку кнопочку треба вибрати, щоб обрати, що ти хочеш там сказати. Це буквально гра, яка намагається бути як кіно, і по ній знімають відповідно кіно. Дивно, але побачимо, що з цього вийшло. Будемо говорити про хороше. Про фільм як окрему одиницю. Сюжет насправді класичний, початок його схожий до гри. У нас є головна героїня Ембер, вона приїжджає у закинуте богом шахтарське містечко, яке давно вже спалене, чи де воно там втонувше, згорівше, упало під землю. Я там не пам'ятаю, але суть в тому, що вони там приїхали разом зі своїми кентами, зі своєю групою експедиції, і вони шукають свою кінтуху і, відповідно, сестру Ембер, яка зникла вже рік назад, і останній раз її бачили саме в цьому містечку. І далі події починають там розгортатися, що відбувається, вони там ходять, лазять, шукають. Відповідно, це є основний сюжет. Вони шукають сестру. Але які плюси? Що тут унікального? Як я зрозуміла, автори нафіг рішили забити на реальну концепцію гри і пішли окремим ходом. Це не є поганим, це не є хорошим, але це є фактом. Які основні моменти сюжету я виділила? Перше, про що ми поговоримо, це режисери вирішили додати петлі часу. Вони помирають, головні герої, відроджуються, але разом з тими травмами, від яких вони померли. Це прикольна, прикольна штука. Не зовсім по канону, але про це ми поговоримо пізніше. Друге, це нові містичні істоти. Це теж трохи дивно, що йде вже не по канону. Але як для кого, знаєте, як для мене, як для фаната Until Dawn і взагалі всієї антології Dark Pictures, це не ок. Але якщо ми розглядаємо фільм як окрему одиницю, це класна штука, це цікаво дивитися, адже там є і маньяки, і відьми, і всякі монстри. Цікаво, трішки нагадує американську історію жахів, де накидано дуже багато всього, і ти мусиш розбиратися, що є ілюзією, що є вигадкою, що є містикою, що є е, хто там вбивця і так далі, і так далі. Третій пункт – це Новаторство так само від режисерів, які вони вирішили додати, як зараз модно робити, це гратися з темами посттравмами, типу, що ось ці монстри – це є насправді їхні страхи. Але чому тоді ці страхи впливають на всіх, а не на головну героїню, хоча це її страхи, це трохи дивно. Це також схоже чимось на франшизу Silent Hill другого ремейку, де головний герой потрапляє в власне пекло в Silent Hill, і всі монстри, що він їх бачить, це насправді алегорія на його страхи. Це теж трохи дивно, вони ніби вирішили побувати і знайти відгук у кожного фаната різних франшиз. Це дивно, але фільм насичений, його цікаво дивитися. Там є дуже-дуже багато фіч, які ти дивишся і такий, ага, це, це я десь пам'ятаю, це колись десь було, але насправді воно відгукується, це прикольна штука. Тобто ось ця неоднозначність, насичений сюжет, він тримає дійсно в напрузі, тобі цікаво це дивитися. Якщо ти, звісно, не прийшов з франшизи Until Dawn, то, скоріш за все, тобі це сподобається. Але тепер я можу розкритикувати і перейти до частини порівняння саме, власне, з грою, з оригіналом. У грі був чіткий і структурований лор. Головна тематика Until Dawn є Вендіго. Це і є ось ця містика, що мала би бути присутня в фільмі, але фільм вирішив це прибрати і створити нових монстрів і так далі, і так далі. Отже, що ж таке Вендіго? Вендіго – це духи, які вселялися в людей, що коли-небудь куштували людське м'ясо. Відповідно, шахтарі, ось це шахтерське. Відповідно, шахтарі, ось це шахтерське. Бля, шахтерське? Шахтерське містечко? Чи яке?
Ну да. Шахтарське.
Шахтар? То як будуть шахтери? Шахтар, шахтер чи мухтар? Пишіть в коментарях. У нас було шахтарське містечко, шахтарів замурували під землею, вони з голоду вимушені були їсти один одного, в них вселялися духи, ставали вендіго. Сестра нашої головної героїні зникла, але з дивних умов, і відповідно по грі вона скуштувала свою подругу і стала вендіго. Все логічно, все моторошно, але структуровано, і все зрозуміло. Проблема цього фільму, що він не має ніякого лору, навіть не те, що канонічного, він не має навіть свого лору. Замість очікуваного вендіго ми отримуємо петлі часу, мутанти, вода, яка вибухає, черв'яки, що повзають під шкірою, маніяк у масці, відьма в сусідньому будинку і істота з лісу. Що з цього пов'язано між собою? Нічого. Тобто нас залишили з багатьма питаннями і кінцівка є відкритою, ніби на продовження наступної частини. Але це, це шлак.
У грі персонажі були сильними, вони були класно промальованими, класно прописаними, ти за них переживав. А у фільмі це виглядає ніби другорядний кастинг, який прийшов зніматися в рекламі соку, і напхали кого бачили. Замість людей, що втратили свою подругу і хочуть її знайти, вірять, мають надію, вони дружні між собою, мають якісь конфлікти. Ми отримуємо амьоб. Вони нічого не мають, ніяких діалогів, які висвітлюють їхнє минуле чи їхнє наразі ставлення один до одного. Це просто стереотипні зумери. Ти не відчуваєш жодної прив'язаності, тобі нікого не шкода. І максимум, що ти можеш відчути, це трохи сорому. Якщо говорити за елементарну технічну частину, то саундтреки, окей, як типовий трилер, містика, жахи, він нічим не відрізняється від середньостатистичних чи просто рандомних. Щодо графіки. Насправді, тут хочу відмітити, що це вже вони далі почали йти по канону. Якщо побачити, як вбивають е, друга нашої головної героїні Ембер у першу ніч, це дійсно канонічно. Це дуже схоже на графіку дві тисячі тринадцятого року випуска гри, тому за це умовний плюс. Якщо говорити не за графіку, а саме за зйомку, то вона насправді нічим не відрізняється від сучасних хорорів, трилерів, тому що саме по собі категорія фільмів жахів має доволі низький рейтинг. Насправді, тому вона є класичною, не сказати, що там є щось унікальне. Це просто, звичайно, але, типу, говорити, що це погано, я не можу. Хронометраж фільму теж ставить себе сам під питання. Чому? Отже, мінімальний час, аби пройти гру, потрібно мінімум шість годин. І це враховуючи те, що це ігрова гра, і там половину дійсно, не будемо вже наговорювати, займає геймплей. Тобто три години сюжету умовних, так? І вони роблять фільм годину тридцять з великими сюжетними дирами. Чому б тоді було б не зробити міні-серіал чи навіть повноцінний серіал за Until Dawn, і тоді всі ось ці перенасичення, що вони вклали туди, можна було б класно розділити по епізодам, і це було б цікаво дивитися, адже в кожному епізоді щось би відбувалося. А так ми маємо кучу запитань і годину тридцять екшену.
Фільм, насправді, він не є поганим, він не шлаковий, прям мега-мега, але якщо ти дійсно з фандому, якщо ти дійсно шариш за лор, за всесвіт, і ти фанат всієї серійки Dark Pictures, The Quarry чи Until Dawn, скоріш за все, тобі це не сподобається, і ти будеш обурений, як за такий лор можна було просрати все буквально і вийти повністю з канону. Адаптація фільмів не завжди має бути за каноном. Типу, це окей, це нормально. Якщо ти пересічна людина, яка любить містику, трилери, то, скоріш за все, тобі сподобається. Адже він насичений, я б навіть сказала, перенасичений, але він є цікавим. За ним цікаво спостерігати. Я можу його порадити, якщо ви шукаєте щось прикольне на вечір з друзями. Чи виправдав цей фільм мої очікування? Ні. Чи він мені дуже сподобався? Не дуже, адже я мала великі надії на нього. Якщо ставити цьому фільму як окремому витвору мистецтва, як самостійному фільму, то це буде як дефолтний страшилка, дефолтний трилер на вечір, це шість, шість і п'ять з десяти. Але я зніму три зірки через те, що я як фанат дуже розчарована, тому що очікувала зовсім іншого. Тому, будь ласка, дивіться, якщо хочете, але краще пройдіть гру і сподіваюся, що ви будете поділяти мою думку про цей фільм. Тому всім дякую, з вами була, була Рівненська бидло і Чоко Чамбо Ріко. Всім пока!